Здрастуйте, дітки, здрастуй, Неслухо, як справи?
Просто чудово.
Почнемо знайомство з новими правилами обережності. Зараз у нас піде мова про висоту.
А що в цьому особливого?
Насправді висота може бути дуже небезпечною для маленьких діточок.
Цікаво, а як це?
А ось послухай, ти зі стільця коли-небудь падав?
Бувало і не раз.
Боляче?
Боляче.
Давайте тоді усі разом запам'ятаємо нові правила обережності. Пустуючи, лізти на високу драбину не треба. На драбині не можна гойдатися, потрібно міцно триматися і акуратно ставити ноги на шаблини.
Ну от, знову я на малюнку.
І це для прикладу, щоб малятам було зрозуміло, бо якщо впасти з драбини по-справжньому, то й забитися можна зовсім по-справжньому. Усі дітки, звичайно, знають, що висовуватися з вікна, тим більше ставати на підвіконня ногами, дуже небезпечно. Ви можете не втриматися і впасти.
Ой, страшно.
Добре запам'ятайте правило безпеки про відкриті вікна. А зараз поговоримо про балкони. Не можна перехилятися через балконні поручні або намагатися пролізти між ґратами огорожі. А зараз про дахи. На дахах дітки гуляють лише коти та птахи. Дітям на дахах робити нічого. Вилазити на високі дерева також не менш небезпечно, ніж на дахи. А знаєш чому?
Чому?
Якщо високо вилізти на дерево, то ви можете просто не втриматися і полетіти вниз.
Щось у мене настрій почав псуватися.
Малята, зараз ми всі разом подивимось новий мультик і трохи виправимо неслусі настрій.
Мультики? Так, я їх дуже люблю, особливо повчальні.
Ну тоді дивимось.
Дуже хочеться на дах вилетіти, наче птах, і впіймати на забаву велетенську чорну гаву. Та не варто поспішати. Ось що ви повинні знати. Не вилазьте на віконце, подивитися на сонце, не ставайте на карниз, можна гепнутись униз. По деревах і гілках не стрибайте, наче білки. Варто на увазі мати, ноги можна поламати. Треба, як казала мати, про своє здоров'я дбати. А якщо вже ви на дах видерлися, то це жах, адже ви зовсім не птах. Це все ж не насправді.
У мультику?
А вже ж.
Ну, звісно, тільки от не можна забувати, що все це може статися і з тими дітьми, які не прислухаються до порад тітоньки сови і не пам'ятають правил обережності. Наш урок обережності закінчується. До побачення!
До побачення, малята!